Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Друзі, маємо знову продаж монет. 23 липня о 10:00 буде поповнено асортимент нумізматичної продукції. І зараз ми зробимо аналіз, що буде продаватись та чи варто нам це брати. А перед тим підпишіться на канал, поставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Отже, першою буде довгоочікувана монета «Українська бавовна Лелека-100», присвячена безпілотнику Лелека-100. Продаж дадуть 20 тисяч штук з лімітом одна штука на людину. Другою буде пам'ятна медаль «Київщина. Міста героїв: Буча, Гостомель, Ірпінь». В продажі буде доступно 9 тисяч штук із лімітом одна штука на людину. Хто колись у 2022 році вже купляв цю медаль, то придбати її ще раз не зможе. Ну і третьою в продажі буде пам'ятна медаль «Місто героїв Охтирка». Аналогічна ситуація, теж 9 тисяч штук з лімітом в одну штуку на людину. Відповідно, хто вже брав цю медаль, ще раз придбати її не зможе. Ну і давайте перейдемо до улюбленої справи, займемося таким невеличким аналізом. Ну і розпочнемо, звичайно, ми спочатку з монети, а саме Лелека-100. Монета буде продаватись вперше. Ввели монету в обіг 22 липня 2024 року. Монета є доволі цікавою та красивою. Відноситься до серії Збройні сили України, підсерія Українська бавовна. Монета є другою в цій підсерії. У відео про продукцію, яка вийде в липні, я розповідав про це. Кому цікаво, можете переглянути. Тираж монети до 75 тисяч, але фактичний станом на зараз 50 тисяч, так як і попередньої монети Нептун. Ціна монети в інтернет-магазині НБУ буде коштувати 121 гривню. Насправді важко припустити, якою буде ціна після виходу монети, оскільки поки що її ще ніхто не продає і оголошень виставлено дуже мало. Але враховуючи попередню монету, плюс ті оголошення, які є виставлені зараз, можна припустити, що ціна буде від 350 гривень. Враховуючи мінімальну доставку 60 гривень Укрпоштою, різниця буде 170 гривень до ціни. Монета, безперечно, цікава, сам буду брати і раджу всім. Якщо говорити про медалі, там ситуація трішки плачевніша. Пам'ятна медаль «Київщина». Тираж медалі був 50 тисяч. Зараз оголошують про докарбування ще 15 тисяч штук. Медаль 2022 року. І свого часу медаль була трішки популярна, але не зараз.
На піку ціна була навіть 250-260 гривень. Зараз ситуація наступна. Ціна в інтернет-магазині НБУ цієї медалі буде 75 гривень. На ринку останні півроку помітне зниження ціни на цю медаль, і зараз її можна купити навіть за 180 гривень. Різниця з доставкою виходить 45 гривень. Також потрібно не забувати, що після докарбування монет ціна падає, тому на цю медаль ціна може впасти ще нижче. Якщо говорити про пам'ятну медаль «Місто героїв Охтирка», там ситуація ще гірша. Медаль мала тираж 50 тисяч і теж буде докарбовано 15 тисяч штук. Медаль вийшла у 2023 році, але так і не набула популярності між нумізматами. Ціна медалі завжди коливалась в районі 100 гривень. Ну і як зараз ви самі розумієте, кращою ситуація не стане. Ціна медалі в інтернет-магазині буде 75 гривень. На різних сайтах-аукціонах ціна на медаль стартує від 80 гривень. Ну і нехитра математика нам говорить, що якщо ми придбаємо медаль, заплатимо за доставку, то ми будемо в мінусі 55 гривень. Ситуація, як бачите, не з найкращих. Ну і короткий висновок. Лелеку 100 безумовно треба брати. Медалі можна брати тільки з монетою Лелека-100. Просто медалі невигідно. Але досвід підказує, що люди розберуть все, навіть суто просто медалі. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Цікаво буде почитати вашу думку. Також не забувайте, що на каналі проходить розіграш. До речі, розіграш цієї монети Лелека-100. Деталі розіграшу в описі під відео. Дякуємо нашим Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!